Вітаємо, друзі! В ефірі Книгарня на D1, і ми продовжуємо такий ряд книжок про неймовірно цікаві історичні події, які переплітаються з нашою сучасністю. Я Іванка Гамірзоєва, це Мілана Іцкович, і сьогодні ми підготували вам таке, що ви просто зобов'язані потім прочитати цю книгу. Отже, Мілана, що ми читаємо?
Ми читали таку книжку, як «Сторожова застава». Її автором є Володимир Рутківський. Володимир Рутківський є письменником, журналістом та автором творів для дітей та підлітків. Народився 18 квітня 1937 року в селі Хрестителеве на Черкащині. Після закінчення середньої школи навчався в Одеському політехнічному інституті. З кінця 60-х років успішно працював на Одеському обласному радіо. У 1970 році Володимира Рутківського було прийнято до Спілки письменників України. А за той твір, про який ми сьогодні будемо з тобою говорити, Рутківський отримав дві премії імені Миколи Трублаїні та імені Лесі Українки.
Ну, книга просто неймовірна. Це історія, знаєте, такий вид мистецтва, як твори про попаданців, про людей, які з якогось одного часу переносяться в інший. Це може бути як сучасності до якихось історичних подій, так і навпаки люди з давнього минулого потрапляють у сучасний світ.
Майбутнього.
Тут у нас історія така, що до 900 років тому потрапив хлопчик на ім'я Вітько. І він потрапив не просто там рандомну якусь ситуацію, він потрапив до тієї частини нашої історії, де є Альоша Попович, Ілля Муромець і всі-всі-всі інші, про яких ми з вами добре знаємо з різних уроків. Взагалі книга починається з того, що йде бій історичний, такі половці нападають на наших, там Ілля Муромець, і Попович, і всі-всі-всі, вони якось бороняться. І тут закінчується розділ цієї битви, йде наш час. Наш час, де цей Витько, він потрапляє... Що найцікавіше, хлопець, малий хлопець, в принципі, 12 років, але він і його друзі захоплюються історією.
12 років.
Вони спорять про історичні події, вони цікавляться якимись там здобутками, щось шукають, щось шукають. І він такий, там була печера, він поліз в цю печеру, і там буде цікава історія, як він крізь цю печеру потрапив у це минуле.
І почав жити у минулому. Ну, ви не подумайте, я також читала і думала, що ну, хлопець, ну йди назад заліз ту печеру і будеш собі вдома.
Не так все просто.
Але так, печера все.
Закрилася.
Нема ходу, і він почав жити у тому світі, у той час з цими людьми, які його оточували. Як він вчився і сражатися, як він вчився і якимось там таким штукам на мечах дратися, бігати, пригати і все інше, але він і свої показував знання, як якось в боротьбі когось перекинути, як він бачив дуже класні схожі події сучасного гопака і те, як вправляються з мечем воїни. Як круто змальований Ілля Муромець, який він кремезний велетень, який підворовував черешні у сусіда. <laughs> Але про це трошки згодом. Дуже неймовірно прописані всі персонажі, дуже цікавезна історія. Дуже багато гумору, так, вони класні, вона дуже легко читається, там дуже круті діалоги, там неймовірно класні персонажі.
А яка любовна лінія у Олешка з Роксаною?
Олешки з Роксаною, так. Роксана – це дочка сестри Іллі Муромця, куди, до речі, в цю родину і потрапив Вітько, тому що раніше, я так зрозуміла, що у сестри Муромця зник син, який віком був приблизно як і Вітько цей.
Угу.
І, виходить, вони спочатку подумали, що це їхній син повернувся, тому що він показав на цю хату і сказав, я тут жив. Але він просто не сказав, що він жив тут 900 років, через 900 років буде тут жити. Але якось ми так можемо зрозуміти, що якісь вони родичі, тому що кирпаті носи, ще щось, ну щось у них таке пов'язане. У кінці книги цей хлопчик навіть у своїх друзів, і у друзів, і у вчителя побачив якісь риси тих стародавніх воїнів, які жили на цій землі. І він там з ними жив, і ця дочка Роксана, в них таке кохання було з Поповичем, тому що вона нібито і була згодна на його залицяння, а з іншої сторони робила, ну, як дівчина, вид, що ой, 300 років воно мені потрібно, там ти ходи, чекай, а я буду тут сидіти, але в душі дуже хвилюватися, як ти там у битвах, але тобі нічого не скажу.
Так і Поповичем вона його почала називати. Він ще ображався так, я до тебе з усією душею, а ти так.
Так. А ти мене... Боже, ну дуже круто. Але там не лише хіхоньки та хахоньки, там показані справжні звитяжні воїни. Там показано, з яким нелегким таким, ну я не знаю, відповідальність неймовірна, важка відповідальність вони несуть, охороняючи свій населений пункт. Там показано, наскільки вони готові віддати своє життя за те, щоб зберегти всіх навколо і зберегти свою домівку. І ми, звісно, не з усіма персонажами дійдемо до самого кінця. І є глави, які викликають сльози, реальні сльози. Тому я всім рекомендую цю книгу, шановні. Якщо ви її не прочитаєте, ну окей, ви її не прочитаєте, ви стільки втратите. Ну, серйозно, читайте обов'язково.
Добре, я все висказала. <laughs> Можна.
Я знаю, що у тебе багато цитат є.
О-хо-хо-хо. Так.
Ти прям підготувалась.
Іноді ти приходиш у чужий світ, щоб зрозуміти себе у своєму. Мені дуже сподобалися ці слова, тому що дійсно тут стикаються два абсолютно різних світа і показано, як може головний герой бути собою і там, і там. Може набути нових рис характера, може якось інакше подивитися на речі, які його оточують.
Дуже гарна цитата. В мене така. Вітько звівся на лікоть і стежив, як ходить під черешнями муровець, як важко підстрибує, намагаючись дістати гілку. І чомусь йому стало шкода цього славетного велета. Ну, не зовсім шкода, а так, трохи. У кожної людини, мабуть, є свої слабини. У кожної людини є свої слабини, у когось це черешні, у Олешка це Роксана.
Так.
Так.
Клас. Гарна цитата і гарна дуже одна із найкумедніших ситуацій в книзі. В мене ще ось така цитата. Війни виграють не зброєю, а розумом і мудрістю. Ця цитата відображає мудрість дійсно воїнів Київської Русі, і для яких хитрість і знання завжди були набагато ціннішими, ніж якась груба сила. Так, вони всі постійно тренувалися, вони постійно тримали себе в формі, вони без страху ходили в походи, в будь-які битви вступали. Але краще завжди зберегти своїх воїнів, використати якусь хитрість і завдячуючи цьому щось вигадять, як вони рятували Святослава. Ну, дуже класно. Тому давай до оцінювання переходити. Отже, розпочнемо з головного героя. Як він тобі?
Ой, він мені сподобався ще на самому початку. Вітько дуже незвично з'явився у нас у главі. Я взагалі не очікувала, що якось буде така зміна героїв. Ось. І мені дуже сподобався він як хлопець і як він себе поводив зі старшими. Тобто, коли він вже перейшов до іншого світу, до світу минулого, <laughs> історичного світу, як він з усіма спілкувався. Тобто в нього, звісно, була повага. Він розумів просто, що це за люди, і розумів, що вони не розуміють, які вони для світу цікаві, да, і легендарні.
Легендарні.
І мені сподобалося, що він не знітився перед ними, тобто він спілкувався з ними, вони стали його наставниками. Хлопець реально багато чому навчився, навіть потім у кінці, з ним коли він вже повернувся до реального сучасного світу, з ним спілкувалися його друзі і казали: «Вітько, а що з тобою сталося? Чому ти такий мовчазний? Чому ти не ходиш там, щось не робиш? Просто подорослішав?» Ну, мені сподобалось, тому що за такий невеликий час, проміжок часу, буквально за місяць, Вітько, саме у моїх очах, а може там і у всіх інших, він подорослішав. І саме за цей розвиток я хочу подякувати авторові, тому що це мені було дуже приємно. І ще за цим всім спостерігати. Тому я, звісно, ставлю 10.
Десь.
Мені дуже сподобався персонаж, мені сподобалося його не лише те, що він так вічливий і що він розумний, ну він зовсім не глупий якийсь парубочок. Він такий нормальний, він розбирається в якихось справах, він знає, коли треба промовчати, а коли щось сказати. І мені сподобалося його ставлення не лише до дорослих, а навіть він жалів і свою маму, що вона, напевно, переживає, думає, де її син дівся. І він так само жалів ту жінку, сестру Іллі Муромця, яка його у себе взяла, і яка думала, що то її син. Потім він, звісно, все розказав і їй, і Роксанці, хто він такий, звідки він, і вони все одно його ж у себе залишили. І він їх жалів, і він був добрим, дійсно добрим, він намагався допомогти. І так, він дійсно виріс якось морально за цей весь час. Тому я ставлю йому 10. Класний хлопець.
Так.
Звісно, 10. Ну,
Наступний у нас іде сюжет.
100. Я ставлю 100. <laughs>
Я б поставила максимальну оцінку, яку можна, тому що мені сподобалось, що усе розбито на такі окремі глави, які можна брати за окремі історії.
Але деякі глави є спойлерами до історії, яка в цих главах.
Так. Так, так.
Отак от я скажу. <laughs>
Ось. Не знаю, мені дуже було цікаво читати, тому що мені здалося, що за весь цей час Вітько прожив ще одне своє життя.
Так.
Тобто, мабуть, в нього стільки взагалі було вражень, що він такий думає, може мені лишитись взагалі? <laughs> Так, ну, сюжет дуже цікавий, тому, звісно, десь.
Ну, звісно, я також ставлю 10, тому що це найцікавіша книжка за всю історію книгарні саме для мене. А як вона написана, навіть вона настільки цікава, що коли там битва, і там написано, як гарцує кінь, і в нього очі налилися кров'ю, і я все це відчуваю.
Так, затягує.
Мені здається, навіть запах того поля, грози, і ще чогось, я все це відчувала. Читайте, шановні, ми будемо перевіряти кожного, хто подивиться випуск і не прочитає. І далі у нас ілюстрації.
Ілюстрація.
До речі, завдячуючи цим ілюстраціям, я вивчила нове слово. Угу. Отак от.
Мене навчиш?
Отак от. Я дивилася на ці зображення, і там ти, напевне, помітила, що багато картин, вони наче з пейзажів складаються в обличчя людські, з якогось.
Так.
Це називається парейдолія. Це не художній напрямок, а психологічний феномен, коли люди бачать знайомі образи, як от обличчя в об'єктах навколишнього середовища, наприклад, у хмарах, деревах, каменях чи інших формах природи. І багато художників навмисно використовують цей ефект у своїх роботах, щоб створити у глядачів ілюзію прихованих облич або фігур у природних або абстрактних формах. І там таких абстрактних фігур і форм дуже багато. Там були деякі ілюстрації, які неймовірно круто промальовані, особливо там, де Вітько сумує, там була така крупним планом, я така, ого. Але оцей стиль, ну це не моє, <laughs> я зрозуміла. Не дуже мені таке подобається, тому я поставлю, 9.
Ну, так от.
Я спочатку теж, коли дивилась, я подивилась, думаю, може мені здалося?
<laughs> А ні.
А ні, потім передивлялася, і деякі малюнки я реально не хотіла <laughs> бачити.
Так, воно страшно.
Так, тому я не хочу ображати книжку, тому що дуже сподобалось, теж поставлю 9.
Що ж, ну, нулів, бачите, не всі нулі, тому зараз трошечки секундна перерва і підсумки.
Що ж, любі друзі, ми підрахували бали, в нас вийшло їх цілих 58, у нас з Іванкою їх порівну 29, 29.
А ми якось ідемо з тобою рівень, да? От останній час.
Так.
І ще у нас будуть книжки, які ви будете читати, поки чекаєте на наступний випуск книгарні вже наступного тижня.
Ось перша книжечка під назвою «Знайти країну Амазонок». Авторкою є Наталія Довгопол, це сучасна українська письменниця. Привабливий панич, князівна, від якої відмовився батько, мандрівна акторка і волоцюга. І ось вони опиняються пліч-опліч у небезпечній мандрівці через всю Україну. Мандрівників викрадатимуть, ув'язнюватимуть, підмовлятимуть на зраду. Та й хіба можна подорослішати, не забивши гулі об реальність?
Круто.
Так, друга книжка під назвою «Трон із драконових кісток». Автором є Тед Вільямс, це американський письменник-фантаст. Саймон – звичайний хлопчик з палацової кухні. Він мріє про пригоди, брати участь у битвах, вивчати магію, побачити світ.
Кайф.
Тобто тут знову битви. І третя книжка під назвою «Ім'я вітру». Автором є Патрік Ротфус, це американський письменник-фантаст та викладач у коледжі. Це перша частина із трилогії. Книга про маленького хлопчика Квоута, який блукає фантазійним світом. Він дитина з акторської родини, тож звик долати великі відстані, розрізняє безліч акцентів і володіє неабияким лицедійським талантом. В цій дитячій ідилії герой проживає до своїх 11 років, а потім його близьких людей не стає, і Квоута випльовує у жорстокий світ, в якому він має виживати самотужки.
Читайте, чекайте на наступний випуск книгарні. Це була Мілана Іцкович.
Та Іванка Агамірзоєва.
Побачимось.